Мрієте про незабутній сімейний відпочинок на Мальдівах? Вересень – це чудовий час здійснити мрію. Чудова погода і помірні ціни. До вашої уваги три пропозиції від готелів з рейтингами вище дев'яти і вартістю до шести тисяч для родини дві, два дорослих і одна дитина. Сан Сіам – це поєднання трьох островів. Гранд Біч Віла ідеально пасує для родини. І пропозиція дійсна на системі харчування повний пансіон. Батьки оцінять дванадцять ресторанів з кухнями на будь-який смак, а діти – безкоштовний дитячий клуб з професійними аніматорами. І слід зазначити про класний пляж. Віла Парк – це один із найбільших островів Мальдів і ідеальний для активних родин. Це теніс, футбол і навіть гольф. Дитячий клуб пропонує різні активності, майстер-класи. І готель є прекрасним вибором в сегменті ціна-якість. South Ari Atoll відомий стратегічною локацією для спостереження за китовими акулами. Батьки оцінять вишукану гастрономію восьми закладів і незабутній спа-центр. А діти – захопливу програму дитячого клубу. Недарма цей курорт неодноразово здобував відзнаки як сімейний готель. Звертайтесь до Travel Designer, і ми з радістю підберемо для вас найкращу пропозицію.